Так, всім доброго ранку. Будемо розпочинати свій показ нових речей, старих речей, більше старих, ніж нових. Тому в даний момент показую те, що знайшов. Знайшов цепку таку малу, приблизно десь 2,5 метри, не більше. Ціна за неї з карабінами, зі всім. Ну, 150 і вона буде ваша. Далі знайшов ось таку прес, серьгу. Не знаю, як можна назвати це. Можна назвати її тисками. Кому як. З різьбою, зі всім все працює, все вертиться, можна скручувати, випресовувати. Ось така тяжелезна, десь приблизно 12 кілограмів з чимось. Ціна її 500 гривень, вона буде ваша. Далі знайшов граблі. Ось такі. Ціна цих буде 80, ціна цих буде 150. Грамезні, старі, якісь такі ті, що іменно більш-менш цікаві. Так, є бак 60 гривень. Є ключ ось такий, треба переміряти там десь 22 на 27. Так, 27 я бачу цифру, а тут не бачу цифру, тому називати її не буду точно. Ну, скоріш всього 22. Ціна 120 гривень. Молоток 35. Світило, підсвітка ось така з вимикачем, зі всім повністю. Ціна 60 гривень буде ваша. Далі є напильники. Ось такі три штуки. Ціна їх 60 гривень. Губка одна. Кому цікаво, ціна за губку буде 50 гривень. <clears throat> Так, ключ на 108. Ціна 120 гривень. Цей в нас буде 40 гривень на 60, на 46. Ціна 80. Ніж такий. Ціна 60, монтіровка 80, пружина 60. Далі запчастини до Ланоса до Сенса. Кого зацікавило, можу написати, запропонувати свою ціну. <clears throat> Запчастини БУ зняті. Ось ця в робочому стані, я точно спитав якраз. А ці ще треба десь щось там дивитись, шліфувати.
Готувати. Кого зацікавило такі деталі, пишіть, будемо домовлятись і будемо відправляти. Так, стартера, дивіться, є такий, ціна 450, є ось такий, ціна 600 гривень, мотор 850, номенклатуру показав. Вроді би все видно. Так, фляга 30, ця у нас буде 60, трос для буксирування ціна 150, утюг 120, коробка 100. І далі тут будемо йти по мілким. 65 гривень за КГ болти на 46, плотність 5,8. Є різні, є на 55, є на скільки тут? На 41, довжиною 195. Так, цей у нас буде 700 гривень, цей у нас 250. Цей я вже показував. Такий, кому там на дровокол або ще для чогось, шків з одним ручйом. Ціна 700 гривень, цей 300 гривень, цей у нас буде 450, цей 20 гривень. Ці у нас будуть 35. Цей у нас на 55, гарненький такий, 130 гривень. Ножі ось такі 175 довжиною 24, товщиною 2. Їх тут, я не знаю, багатецько. Для січкарні або ще для чогось. Ціна їх хай буде 350 і будуть ваші. Так, сйомник без болта. Ціна 60 гривень. 10 на 12. Ключ 45, 5 гривень. Сйомники ось оці всі, які ви бачите, ціна 300 гривень. Ці у нас тріщотки з одним квадратом. Ціна їх буде, та хай буде 40 гривень. Далі йдемо. Шестигранник 20 гривень. Цей у нас 30 гривень, заготовка 70. Це у нас трубка якась така цікава 40. Ключ у нас 45. Молоток у нас 50. Цей у нас буде 40. Кранік у нас буде з трубкою Ціна 40, тяга буде 30 на 17 на 17, це 10 на 8, ціна 120 гривень за них. Це у нас буде 30 на 38, такий буде 80, такий у нас буде 70, такий у нас буде на 32 60, такі у нас будуть по 150 гривень. Цей у нас буде 150, цей у нас буде 80, цей у нас буде 30, ці у нас по 5 гривень. Що тут іще таке? Патрони по 20 гривень. Цей у нас 10 гривень. Цей у нас 20 гривень. Цей у нас 30, 45. Цей у нас буде 20. Ці в нас будуть 40 гривень. Стаместки ось такі. Ціна 230 гривень за всі стаместки. Шків 35, головка 10, 10. Викрутки такі три штуки. Ціна, та хай буде 50 гривень. Цей буде 20, пружина буде 10, камінці будуть 20 за два штуки. Різак ось такий гарненький, красивий. Ціна 70 гривень. Набір різних цих буде 50. Цей у нас футляр для переносу різних ключів. Нехай буде 60. Ножиці по металу, їх дуже-дуже багато. Ціни по 60 гривень. Ось ці. Ці у нас будуть 100 гривень. Побільші. На 32 ключі. Ціна 120 гривень. Цей у нас буде для лебедки з тріщоткою, тільки пружину треба. Ціна за нього 150. Тиски на 120 губки 1250. Ці в нас варені, сразу кажу, ось тут, але нормальні, рівненько все зроблено. Тут без однієї губки, тут з двома губками, але варені. Ціна 1200 гривень. Так, що тут? І цей диск. Ціна 80. Ці будуть по 65 гривень. Кого зацікавило. Так, трубка в нас буде з пилісоса 60, домкрат буде у нас 150 гривень. Вроді би все показав, все продемонстрував. Кому щось там не допоказав, пишіть, будемо Контролювати. Наприклад, цей вже я вже неоднократно показував 120 гривень, цей вже 35, цей на обратний молоток хай буде 50, та і все. Тепер точно вже все продемонстрував, все вам показав. Ще раз пройдусь, покажу для того, щоб зафіксувати повністю все. Кому сподобалось відео, може підтримати вподобайкою, поділитись репостом кумом, братом, сватом, повністю з тими дружбанами, які хочуть це все купити. Всім дякую за перегляд, дякую, що додивилися до кінця. Гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.